Прийшла зима і принесла з собою багато зимових свят. Сьогодні запрошую вас, дітки, ознайомитися з традиціями та обрядами нашого народу. Поговоримо про свято, яке найбільше люблять діти – День Святого Миколая. Це перше свято зими. Святий Миколай є одним з найшановніших в Україні святих. Святим називають людину, яка догодила Богові. Святий Миколай має свою історію. Пропоную вам, дітки, познайомитись з життям Святого Миколая.
Давно-давно жив хлопець Миколай. Бо він сирота. Його батько й мати померли і залишили синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. Дуже-дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Люди дуже шанували й досі шанують святого Миколая. Тому і розповідають про нього легенди. Кажуть, коли помер Миколай, то Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого я не бажаю, – відповів Миколай. – Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю й відвідувати дітей». І з тих часів і існує традиція на День Святого Миколая, що діти очікують подарунки від нього.
В ніч на 6 грудня на небі місяць і зорі розсипають своє срібло, а Миколай обходить кожну домівку, а янголятка дзвоником сповіщають, де живуть дітки, які чекають на нього. Дітки, щоб святий Миколай завітав до вас з подарунками, треба гарно і чемно поводитись, бути слухняними, з повагою ставитись до старших, допомагати мамі й татові. Тоді святий Миколай обов'язково обдарує вас святковими подарунками. Мені дуже цікаво, а що ви, дітки, чекаєте в цьому році від Миколая?
Що ви написали йому в листі? Свято Миколая, напевне, найбільш відоме і радісне для дітей і дорослих. Тому народ оспівує його в легендах, казках, піснях. Пропоную вам послухати пісню про Святого Миколая і вивчити її разом з батьками.
Миколай в санчатах їде через гори та поля. Чутно дзвоники сріблясті, і радіє вся земля. Привези нам перемогу, чарівник наш Миколай, захисти наш вільний рідний край. Миколай, Миколай, миру, злагоди нам дай, і про Збройні сили ти не забувай. Дай їм всім світлих днів, ну а люд свою і днів, разом з різкою залиш для ворогів. Подарунків незвичайних хоче нині дітвора, щоб закрити рідне небо, дав нам променів добра. Влучні дрони, теплі речі оборонцям привезти, просять тебе діти у листі. Миколай, Миколай, своїх коней запрягай, нашим воїнам підмогу відправляй. Що боронять для всіх, для дорослих і малих, світ, в якому сонце і дитячий сміх. Нам цукерок не потрібно, є багато інших мрій. Прихисти у цю годину тих, хто дім покинув свій. Подаруй усім надію на щасливе майбуття, на веселе і легке життя. Миколай, Миколай, Україну привітай і усіх її дітей оберігай. В нас одна Проста мета через рік на ці свята, щоб звільнили в Україні всі міста.
Сьогодні Україна проживає дуже тяжкі часи. Тож просимо в наших листах до Святого Миколая найважливіших подарунків для кожного українця, захисту від зла та скорішого миру нашій рідній батьківщині. А я щиро бажаю вам, дітки, щоб на вашому шляху траплялися тільки добрі люди, такі, яким був святий Миколай. Зі святом вас, мої любі!